Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільших резонансних тем, яка активно зараз обговорюється в українському суспільстві. Борислав Береза оприлюднив сенсаційні дані, озвучені генерал-майором Сергієм Кривоносом, про події під час контрнаступу двадцять третього року. Ця історія викликала безліч запитань, і сьогодні ми розглянемо деякі з них. Як стверджує Кривонос, генерал Валерій Залужний разом із начальником Генштабу Сергієм Шапталою у двадцять третьому році перебували на командному пункті під Оріховим, коли Залужному а, зателефонував один з із топ-менеджерів з оточення Володимира Зеленського. То, що він говорить, ці топ-ефективні менеджери, котрі він весь час о, хизується іми. Так ось, а, після короткої розмови з одним з топ-менеджерів, дефективних, як він каже, точніше ефективних, яка тривала лише півтори хвилини, по їхній позиції був заданий точний коро-, керований ракетний удар. У цей момент Залужний, Шаптала і командир бригади були на волосинці від смерті, але дивом залишилися живими. Проте Залужний отримав поранення. Ця подія, я вам хочу сказати, піднімає чимало питань. По-перше, українські військові використовують закриті канали зв'язку. Це не звичайний мобільний зв'язок, а захищені системи передачі даних, які неможливо підслухати або зрозуміти, як то кажуть, стежити як за джі пі ес-трекером. Але, може, хіба хто о, чи о, агент, хтось у державній системі зв'язку або серед наближених до Офісу президента злив точну інформацію про місце знаходження Залужного. Чи ми можемо відкинути можливість, що цей удар був просто випадковий? Або, можливо, сталося таке, що виток даних з оточення президента України. А можливо, це все-таки кроти зіграли свою роль? Як так, це вже не питання про випадковість, це питання про систематичність. І це питання про можливу державну зраду на найвищому рівні. Чи може бути так, що хтось злив інформацію ворогу? Але я хочу, щоб ви подумали за ключові моменти, котрі зараз і нас існують в країні. Пам'ятайте, що е, у ці от моменти, котрі трапляються прямо зараз, це не, не випадково, це не случайність. І коли ви бачите, що тоді вони хотіли в двадцять третьому році ліквідувати Залужного, це не просто військовий командир, а це одна з ключових фігур в обороні країни. Будь-який замах на його життя і, і тоді, і зараз це замах на національну безпеку України, тому що генерали вивчаються, це займають, вони люди, ці, котрі е, віддають своє життя армії. Але я хочу вам сказати, щоб ви зрозуміли, як то кажуть, є таке розуміння патерни. Це, типу, зрозуміти, звідки, як то кажуть, вода тече, звідки виходить коріння.
І ситуація виглядає дуже тривожною. Якщо, наприклад, згадати а, щодо операції «Вагнергейт», яку Зеленський злив, або, я можу сказати, розказав все своєму дружбану, точніше, дружбану Путіна Лукашенко. А потім позвонив, сказав, що він що очікував, що Лукашенко буде, типу, здавати е, вагнерівців Зеленському, а не своєму товаришу Путіну. Це, розумієте, вони весь час грають, вони грають в якісь, знаєте, якісь йолопів. Зеленський, він, він грає роль йолопа, нібито от позвонив, типу, він там очікував, такий наївний. Тут за наїв, ви знаєте, наївність не звільняє від відповідальності, і тим паче кримінальної. Але ще такі моменти хочу сказати, щоб ми зрозуміли, де, хто, що, як знаходиться, тому що це насправді зараз ситуація дуже критична. Тому що вони злили ситуацію щодо справи Вагнергейта. Потім а, не було ніякого попередження населення про стовідсоткову ймовірність нападу Росії у двадцять другому році в лютому. Весь світ, Камала Харріс, Джо Байден, а, а, директор Пентагону казав, рий окопи, Володя, рий окопи, вон це буде. А він не сказав то, щодо нападу, що буде стовідсотковий. А що з розмінуванням півдня? Відведення танкової бригади з півночі Києва за декілька днів. Зняття а, а, з Гостомеля також бригади. Що це було взагалі? Хто? Хто Володимир Зеленський? Я хочу, щоб зараз ти от на, саме зараз взяв і написав в коментарях, хто Володимир Зеленський. А також поширив в соціальних мережах це відео. Тому що, ви розумієте, це, це він є завербованим, завербованим агентом Кремля. Разом з Єрмаком і з його там дефективними менеджерами. Але ви розумієте, що виходить, коли о, знаходять у «Слуги народу», там у тої жіночки, котра там мільйони доларів і справки щодо о, відмазування від армії. Вони зараз просто кишують. У нас в країні десь приблизно десять мільярдів доларів знаходиться на руках у людей. І ці десять мільярдів доларів вони зараз, як називається, знімають з цих депозитів. Людей, депозити людей, тому що кожна людина зараз, вони зробили спецоперацію, що називається Т Ц К. Це коли помножили на ноль українських військових, тому що вони одягнули ці Т Ц К українську, українських військових форму і почали просто ганебну таку бусифікацію. Зараз середній чоловік просто подумає, що люди добрі, якщо я зараз піду а, в армію, а треба йти, в будь-якому випадку треба йти до армії, треба допомагати. Але вони зробили таку операцію щодо, а, таке, як кажуть, внушання, щодо, якщо ти підеш, то ти вже там не, під, не вернешся, тому що вони а, а, зняли з порядку денного а, щодо демобілізації. Получається, зараз прийшов в армію, і все, нема дембеля. Але вони бояться того, щоб військові вернулися додому, тому що військові почнуть задавати питання. Тому що а, вся ця ситуація, котра з а, цими всіми ефективними, дефективними менеджерами і самим Зеленським, котрий не відповідає на питання, чого він не попередив а, щодо вторгнення. Він казав тоді, що а, краще буде, якщо а, типа, щоб не було паніки. Так краще паніка, коли солдати, коли російська армія не заходить в Бучу, чи в Маріуполь, чи біля Херсону. Краще паніка керована, і ми би підготовилися. Або, знаєте що, а може він просто здавав Україну і не вийшло у нього. І коли цей момент, коли у нього не вийшло, він тоді сказав своєму, як то кажуть, агенту Патрушеву, точніше, Патрушеву своєму, як то кажуть, головному. Не вийшло, все буду тепер грати, як вийде. Буду вдавати героя, буду вдавати, бо не втіка. Або не втік, але все одно шапка горить, тому що якщо вони а, говорять за мільйон дронів, з яких нічого не поставлено, то воно говорить за мільярди дерев і все інше. Розумієте, вони просто брешуть, вони постійно брешуть по телебаченню. Вони все постійно брешуть за цей план перемоги, потім план миру. Який план? Який план? Що, що за план він говорить? Він щось попутав, напевно, щодо плану. Тому що якщо подивитися на нього, він точно там, він, він щось вживає, якісь плани. Я, я от, на мене така думка є. Але це не тільки він, то його просто завербували. І поки наше українське суспільство, народ не, не зрозуміє, що він має справу з агентом, котрий дуже гарно грає, дуже гарно розказує, типа, розумні речі. А насправді вони цього року, на двадцять п'ятий рік, вони викинули два, зачекайте, двадцять п'ятий, сорок мільярдів гривень тільки знову на дороги. Ви уявляєте, півтора мільярда гривень на єдиний телелохотрон, телемарафон. І за такої умови, коли так все трапляється в країні, це, ну, вибачайте, це йде повний саботаж. Вони, вони, їхній план о, з Володимира Зеленського і Андрія Єрмака, і всіх інших, це просто дестабілізація і зневірення. Вони хочуть, хочуть, щоб було повне зневірення населення України, тому що тоді не буде суцільного моноліта нашого суспільства. І не буде тоді такої єдності поміж нами, щоб ми могли протиставити а, Росія. І, і все це, знаєте, це систематично. І по єдиному телелохотрону воно тільки розказує про потужно, що він там поїхав, і розказують, знаєте, зверніть увагу, вони на телелохотроні розказують весь час за Росію. Нічого. Ні, про яйця про сімнадцять забудьте. сімнадцять, яйця по сімнадцять? Ні, не буду говорити. То, що там а, а, всі ці а, пролазять через кордон, для своїх він просто дирявий. Це не, це не кордон, це якесь решето. І все. Тому що о, в керуванні зараз країні просто це анти, антимайдан захопив владу. Молоді регіони, можете подивитися молоді регіони Володимир Зеленський, він встиг. А ще, але я хочу сказати, що його завербувало остаточно в Омані, але перед тим ще він був багато разів о, в Раші. І там це не дивно, що до нього підійшли і сказали, ми тебе будемо проти платити. І це провернули, це такий довгостроковий був проєкт щодо «Слуги народу» і всього іншого, щоб був пізнаний. Получилося, в Росії це получилося, але не получилося у двадцять другому році, тому що ми змогли вистояти. Але вони все робили, закрили ці ракетні програми, вони зняли фінансування, бухали ці мільярди грошей в дороги, котрі головні підрядчики з фітнес-тренери. Розумієте, ніхто нічого не роз... не, не має ніякого звіту. Так само от я хочу вас просто повернути до того моменту, що прямо от зараз не, немає тимчасової слідчої комісії щодо фортифікацій. Просто мільярди грошей були витрачені, а вони саботують. Але, звісно, так от Мар'яна Безугла, вона може розказувати на Фейсбук і на інші соціальні мережі, що зараз буде ротація сімдесят другої бригади під Вугледаром. А ви знаєте, це кримінальна стаття, то, що вона сказала. Вона сказала державну таємницю. Це такі речі не озвучуються в соціальних мережах, в публічному просторі до того, поки це не закінчиться, коли не закінчиться ротація. І це, що зараз загинуло стільки багато на Вугледарі, сімдесят другої і не тільки, це Мар'яна Безугла. І вона також, знаєте, хто їй сказав цю інформацію щодо ротації? От питання, хто сказав, хто злив? Розумієте, там суцільні кроти. І як казав Хмара, вони, Царство Небесне, вони ліквідатори. Володимир Зеленський, Андрій Єрмак, ця вся слуга народу, А вони слуга офшору, я б сказав би, тому що по-любому там уже оці ці офшорні рахунки, криптовалютні рахунки, все закидають грошима, вони про, запроданці. Але ці, ці всі запроданці просто продають життя українців, котрі гинуть щодня. І це, і це, знаєте, ми можемо так от, як знаєте, ви можете, як то кажуть, почути, що я сказав, і вдавати нічого нема, ніби нічого не трапилося. Але я хочу попередити, що ми не минемо, реальність обов'язково прийде до нас. І я в такому форматі я хочу попросити особисто тебе. Візьми це відео і пошир у себе в соціальних мережах. Де тільки можливо. В Інстаграмі, Фейсбуці, на Телеграмах. І я хочу, щоб більше людей зрозуміло, що ми маємо з ворогом в керівництві країни. І та ситуація, що от я на початку відео сказав, що до, вони хотіли ліквідувати Залужного. Коли його, у Залужного Валерія і військових, там, як я сказав, що це закритий спецзв'язок. Неможливо ні підслухати, не можна зробити. Але вони якимсь чином росіяни дізналися, де він знаходиться. А ви знаєте, що е, Дудаєва в Чечні також само. Він вийшов по спецзв'язку і туди прилетіла ракета. Один як одному. Отак. Методичка не міняється, навіть українських... Я, як так може бути? От знаєте, але його ж там шили. Залужного тоді то шили під Оріховим. Але знову ж таки, за це ніхто не говорив. Тому що це не публічна інформація. А вони продовжують керувати потужно. План перемоги, план миру і всього іншого. Коли Росія не хоче миритися, їй Росії не треба Україна. Їм Росії треба, щоб ми не існували, просто не існували. Який план перемоги? Ви знаєте, він тільки Володимир Зеленський, Володимир Зеленський, тому що у нього жінка ж до сих пор на Фейсбуку, як то кажуть, на російський манер, Єлена вона. Ось, їм а, треба просто, щоб Україна впала. Тоді не треба буде відповідати за мільярди на фортифікації, не треба відповідати, хто розмінував Чонгар, не треба буде відповідати за те, що, що, то, що то було в Омані, чого він їздив. Тому що його ж ніхто не питав, розумієте? А коли буде все нормально, то його запитають по кожному. Йому не то, що там довічно світить, а йому там декілька буде довічних, я не знаю, це, ну, щодо іншого варіанту, типу, як наказати, можете, ну, я не знаю, напишіть також в коментарях внизу під відео, що ви думаєте по цьому поводу. Але Володимир Зеленський, він наробив вже стільки лиха, котре коштувало сотні тисяч життів. Проголосуй через вподобайку за трибунал імпічмент Володимира Зеленського. Вподобайка і любий коментар внизу. І також розповсюдь в соціальних мережах. Все буде Україна. Слава З С У!
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after.